Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні у нас рецепт дуже смачного, ніжного та повітряного десерту. Це полуничний чизкейк без випічки. Готується він дуже просто та швидко, а головне, замість полуниці можна використовувати інші ягоди чи фрукти. Найперше беремо 2 пакетика желе, так як у нас чизкейк зі смаком полуниці, то й желе у нас буде з полуничним смаком. Розчиняємо желе в кип'ятку, добре перемішуємо та залишаємо холонути до кімнатної температури. За основу у нас буде печиво, у мене до кави, можна взяти любе інше пісочне печиво. За допомогою блендера його потрібно подрібнити в крихту. До печива додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо. В підготовлену форму висипаємо цю суміш та формуємо корж. Мені, наприклад, було зручно це робити за допомогою склянки. Кладемо в холодильник. Полуницю добре помити, видалити хвостики, за допомогою блендера перебити до стану пюре. До полуниці вливаємо охолоджене желе. Ретельно перемішуємо та відставляємо в сторону. У миску наливаємо добре охолоджені вершки, можна їх заздалегідь покласти в морозильну камеру на хвилин 15. До них додаємо цукрову пудру, починаємо збивати міксером з найменшої швидкості, поступово швидкість збільшуємо та збиваємо до утворення стабільних піків. Сир може бути як домашній, так і магазинний, тільки його обов'язково потрібно змолоти на м'ясорубці, або скористатися блендером, або перетерти через дрібне сито. Також для приготування чизкейка можна використати вже готовий пастоподібний сир з відерка. У 2-3 прийоми додаємо до вершків, перемішуємо за допомогою міксера. Не перестаючи збивати, вливаємо полуницю з желе.
Повинна вийти однорідна та густа маса. На підготовлений корж виливаємо полуничну сирну масу. Робимо це обережно. От і все, наш чизкейк готовий. Кладемо в холодильник на 6 годин, щоб він добре застигнув. Зберігається він в холодильнику та подається охолодженим, а також можна його прикрасити за своїми уподобаннями. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.